Сьогодні моя перша зустріч з гепардом. Привіт, друже. Все буде або чудово, або дуже погано. Для багатьох нехижих тварин, які називають південноафриканську саванну своїм домом, виживання – дуже нелегка справа. Мандрівні велетні, такі як, наприклад, слон, покладаються на свої величезні розміри для того, щоб тримати хижаків якнайдалі, в той час як менші тварини типу імпали покладаються на свою швидкість та хитрість, щоб уникнути пазурів та щелеп. Однак розмір і швидкість не гарантують виживання, оскільки в цьому дикому місці постійне коло життя, де кожного дня є велика ймовірність, що на вас або на того, кого ви знаєте, будуть полювати. Звуки виживання часто бувають страшними, оскільки приховані у високій золотій траві мовчазні хижаки постійно рухаються у тіні, і якщо не бути обережним, можна опинитися не у тому місці і, зрештою, не за тим обіднім столом. Сьогодні ми відвідаємо заповідник Карагакама, доступну та безпечну ділянку дикої природи, розташовану у східній Капській провінції, де мешкають відомі африканські тварини, але найвідоміший з них – гепард. Ці прекрасні кішки, незважаючи на свою спокійну поведінку, вважаються ідеальними хижаками, а їхня смертельна атака поєднує в собі спритність та швидкість. З самого дитинства я обожнюю гепардів. Обожнюю настільки, що навіть вдягався так на Геловін. Ви бачите ці смужки під очима? Мій камуфляж був бездоганним. В дорослому віці познайомитися поближче з однією з цих швидких кішок для нашого каналу було завжди моїм пріоритетом. Тож сьогодні у мене та нашої команди буде можливість попрацювати з Террі, захисницею гепардів. І саме завдяки їй у мене буде можливість зустрітися з неймовірним Монті. Ну що, койоте, готовий? Фу, не впевнений, що можна бути готовим зайти у вольєр до гепарда. Я вже мав нагоду познайомитися з риссю і сподіваюсь, ви всі бачили епізод з оцелотом. Та сьогодні ми вперше будемо працювати зі справжньою великою кішкою, найменшою з великих, з гепардом. Я обожнюю гепардів з самого дитинства, і це буде вперше, коли я підійду так близько. Тож, я трохи нервую і сподіваюся, що він швидко до мене звикне, і ми гарно поспілкуємося. Тож наші камери готові до зйомки, і я бачу, як Террі подає знак, що уже час заходити до вольєру. То що, ви готові? Готові. Тоді поїхали.
Ви тільки послухайте, як він муркоче. О, господи! Тільки погляньте на нього. Він вже дорослий, так?
Так, дорослий.
Зрозумів, то я вже можу підійти до Монті.
А вже ж.
Добре.
Не бійся, підходь.
Це моя перша взаємодія з гепардом. Привіт, друже. Все буде або чудово, або дуже погано. Побачимо. Привітики. Як твої справи? О, Боже. Це просто неймовірно. Сподіваюсь, на камеру чутно, як він мурчить. Погляньте, у нього все горло вібрує. Так, добре, як вважаєш, ми можемо вивести Монті на відкритий простір?
Звісно.
Можливо, гон на ту колоду. Боже, як же я нервую. <laughs> Це так круто.
Ну ж бо, друже, ходімо зі мною.
Воу. Здуріти.
Давай но, пішли.
Скажу вам так, коли ти так близько наближаєшся до нього, проходиш у вольєр і опиняєшся прямо поруч, у мене зараз серце вистрибне.
Монті. Ну ж бо, Монті.
Це дуже страшно, і не треба забувати, це найменша з великих кішок. І ви тільки погляньте, наскільки велика ця тварина.
Давай но, йди до мене.
Це просто ідеальний хижак. Поговоримо про це за хвилину, а поки Монті виходить на відкритий простір. Ми знаходимося у його вольєрі, і це його володіння. І у Маріо ось-ось відбудеться перший контакт, погляньте. Наразі найважливіше, щоб Монті просто звик до нашої команди, до мене, до Маріо, до Марка, щоб усвідомив, що тут камери. А ось і він. Привіт, Монті. Що круто в цій кішці, так це довжина її ніг. Ідеальний хижак, просто створений для швидкості. В першу чергу я хотів би звернути вашу увагу, що гепарди – найшвидші хижаки на землі. Оце так розмір лап. Ви тільки погляньте, вони дуже великі. І, до речі, кіхті повністю не втягуються. Вони використовують ці кіхті як шипи, і вони покращують зчеплення гепарда, коли він починає діяти. Тоді, коли він намагається зловити здобич. То як, койоте, тебе це хоч трохи лякає? Так, є трохи. Важко повністю звикнути, бути поруч з котом такого розміру. Але поки Монті так муркоче, Террі каже, що він задоволений і почувається добре. Я бачив, що Террі робить ось так. Оу, певно, мені ще зарано. Добре, Монті пішов у тінь, тож ходімо за ним. До речі, койоте, а який він на дотик? У нього дуже густе хутро, а на маківці трохи шорстке. А на задніх лапах воно схоже на хутро буйвола. А з боків воно більш гладке. Зверніть увагу, наскільки ця істота оптічна. Вона просто створена для швидкості.
Швидкість гепарда.
Воу!
Ого!
Вдарив тебе хвостом.
Мене вдарили хвостом. Монті, можна глянути на твого хвоста? Подивимось, що станеться. Нічого собі, ви погляньте.
Воу! Здається, він не проти.
Здуріти. Який же це довгий хвіст. Доволі важкий. Мені подобається, що як тільки ми вирішили зняти гарний кадр, він перевернувся. Це дуже круто, враховуючи, що ми хочемо краще поглянути на його шерсть. Гепарди відомі своїми плямами. Вони дозволяють їм ідеально маскуватися у високій траві. Тож саме світло і тінь допомагають їм маскуватися, поки вони вистежують здобич. Який же ти красивий, погляньте на його вуха. У них неймовірно гарний слух. А також чудовий зір, це денний вид, і вони полюють переважно вдень. І якщо ви уважно подивитеся на очі Монті, ви помітите, наскільки вони великі. У них неймовірний зір. Це дозволяє їм бачити здобич на дуже великій відстані, що дозволяє їм повільно підкрастися і влаштувати засідку для атаки.
Тож, койоте, гепарди більше схожі на левів і живуть у зграях чи на тигра, які одинаки?
Чудове питання. Більшість людей не усвідомлюють, що гепарди, зокрема самки, живуть в основному поодинці, якщо в них нема дитинчат. А щодо самців, групу гепардів називають коаліцією. І часто можна побачити, як два-три брати тусуються разом. Але самки зазвичай живуть поодинці, якщо це не період розмноження, або якщо в них нема дитинчат. Вже майже час обіду, і дуже круто, що Террі дозволить нам залишитися в вольєрі, поки Монті обідає. То що, друзі, готові до крутих кадрів?
А ми пообідаємо?
Ну, якщо ти любиш конину, то так, теж можеш пообідати.
Я мав на увазі сендвіч.
Так, сендвіч звучить краще.
Добре, ходімо вже до Монті.
Краще його погодуємо. Мені здається, що з усіх тварин, яких ми годували на цьому каналі, цей хижак, скоріш за все, буде найбільшим. Це, друзі, вже зовсім не жарти. Просто неймовірно. Як і всі великі кішки, вони жують боковими іклами. Фактично, вони використовують ікла як ножиці. Вони просто розрізають м'ясо на шматочки і вже потім ковтають його. Здуріти. Звук його щелеп, які розрізають м'ясо, просто неймовірний.
З дикою кішкою так не вийде.
Так, в дикій природі у вас не вийде підійти так близько, поки вони їдять. Проте Монті звик до людей, і я зараз у цілковитій безпеці. Зазвичай, коли гепарди впольовують здобич у дикій природі, вони їдять стільки, скільки можуть, бо в дикій природі дуже велика конкуренція. Гієни намагаються вкрасти їхню здобич, леви часто відганяють. Тож, якщо у тебе є що поїсти, ти користуйся моментом і їси стільки, скільки зможеш.
Скоріш за все, після цього Монті захоче здрімнути.
Я думаю, подрімає, а потім сходить на горщик.
Так, друже, ти дуже гарна киця. Здається, він вже трохи звик до мене.
Здуріти, ви так близько одне до одного.
Так, я дуже близько до гепарда. Можна сказати, за крок від смерті. Я думаю, зараз Монті доволі комфортно. Дуже круто зустрітися віч-навіч з найшвидшим котом у Південній Африці, єдиним та неповторним гепардом. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Заповідник Карагакама має дуже чудову програму збереження гепардів і таких чудових резидентів, як Монті, що допомагають більше розповісти про цих котів та важливість збереження їхнього майбутнього. І коли я згадую час, проведений мною разом з Монті, дуже важко описати словами, як це контактувати з гепардом. Ось тварина, яку я обожнював в дитинстві і з якою зустрівся віч-навіч, як дорослий. Це була справжня заповітна мрія, на здійснення якої мені знадобилося 30 років. І в ті останні моменти, коли я прощався з Монті, бувай, Монті, я відчув, як посміхнулась моя внутрішня дитина, бо гепарди такі ж ідеальні в реальному житті, як я уявляв їх у своїх мріях.